Запитують: "Настя, ну що можна робити в терапії 5 років?" Друзі, терапія починається переважно на третьому, четвертому році стосунків між клієнтом і терапевтом. Давайте ще раз. Терапія особистості, не поведінкових патернів, не обговорення соціального контексту вашого життя, не соціальні зміни, а терапія вашої особистості, коли у відносинах нарешті ваша психіка з'являється як об'єкт, коли між вами вже встановлений терапевтичний альянс, терапевтичний контакт, глибока психотерапія починається на третьому році, це в здоровому випадку, це якщо людина прийшла без патологічного нарцисизму. Якщо людина прийшла на досить невротичному рівні, то на третьому році вже буде йти такий потужний, хороший терапевтичний процес. У випадку досить ранньої травми, сильної травми, у випадку патологічного нарцисизму, терапія почнеться з 4-5 року. До цього будуть тільки програватись примітивні захисти. Тільки перші слої вдасться побачити, усвідомити і розпізнати. Що починається після 2 років терапії? Ще раз, з'являється можливість будувати близькість і в цій близькості знайомитися з справжньою собою. Тому що перші роки ми відігруємо. Ми відігруємо маски, ми відігруємо проекції, ми відігруємо свої такі, знову ж таки, примітивні захисні механізми, знецінюємо, ідеалізуємо терапевта, захищаємося, як це, віляємо, увілюємо, і так далі.